Сім територіальних громад нашого краю отримали новенькі шкільні автобуси. Вони обслуговуватимуть опорні навчальні заклади ОТГ. Транспорт був придбаний за кошти субвенції з державного та місцевих бюджетів. Які громади отримали автобуси та скільки витратили на їхню закупівлю, дивіться далі у сюжеті. Новенькі та місткі. Нині на одній із головних площ Чернівців відбулась передача семи шкільних автобусів територіальним громадам нашого краю. Ключі від новеньких транспортних засобів отримали голови Клішковецької, Острицької, Чудейської, Горішньошеровецької, Берегометської, Кам'янської та Брусницької громад.
Сьогодні ми передаємо сім автобусів шкільних для наших громад. На наступному тижні ми маємо отримати ще шість автобусів і три автобуса додатково до цієї всієї партії. Ми отримуємо автобуси з інклюзією для перевезення маломобільних груп населення. Тобто на сьогоднішній стан у нас разом з цими буде 97 автобусів на всі територіальні громади, які здійснюють доставку наших учнів до навчальних закладів по нашим об'єднаним територіальним громадам.
Транспорт купили за кошти субвенції з державного та місцевих бюджетів, каже Руслан Запаранюк.
З державного бюджету ми отримали субвенцію в розмірі 41 мільйон 470 тисяч гривень. І додатково з субвенцій, які були надані ОТГ кошти, да, для спільного фінансування, 6 мільйонів 896 тисяч гривень, які пішли на закупівлю цієї партії автобусів, які ми передаємо зараз на об'єднані територіальні громади.
Ключі від нового шкільного автобуса отримав і сільський голова Клішковецької громади Віктор Дронь. Він розповідає, цей транспорт покликаний створити дітям, які змушені добиратись до школи, комфорт.
Ми чекали цього автобуса, бо громада одна у Чернівецькій області, яка має всі п'ять опорних закладів. І у кожний опорний заклад нам потрібний шкільний автобус. У нас є потреба, ми довозимо до опорних закладів з філій дітей, де протяжність 11 кілометрів, де 14 кілометрів, і тому нам нагально цей автобус дуже потрібний. Тому ми дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. Дякуємо за цей подарунок.
На досягнутому зупинятись не планують, зауважує начальник Чернівецької обласної військової адміністрації.
На цьому ми не будемо зупинятися. Ми зараз проводимо вже, в принципі, в четвертий раз так само тендер на закупівлю шкільних автобусів вже за власні кошти, за кошти обласного бюджету. Але в зв'язку з тим, що дуже велике таке навантаження на Україну по шкільним автобусам, ми поки не здійснили таку закупівлю. Ми стараємося це знайти вихід з цієї ситуації, але, як бачите, шкільні автобуси зараз дефіцит на території України.
З початку повномасштабного вторгнення Буковина передала 110 шкільних автобусів на потреби Збройних сил України. Тож тепер територіальним громадам усе компенсують. Для того, аби закрити всю потребу області, потрібен ще 91 автобус. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.